Не рухайся.
Is it scary being an F B I agent?
Це страшно бути агентом Еф Бе Ер. Найкращий трилер про серійного вбивцю. Біля кожного тіла був лист. Ми маємо вже десять таких листів за останніх років тридцять, та усі підписані одним словом: довгоніжка. Він буде вбивати. Та вбивати знову. О, ось де вона. До біса страшно. Ми могли б стати друзями, але ти була проти. Опусти пістолет! Шедевр, шедевр, шедевр. І це стало причиною усього цього. Страшно та незабутньо. Найкращий фільм жаху. Водомір. Став лайк.